Доброго дня, мої рідні! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу подивитися такий розклад про те, якою вас бачать вищі сили наразі, якими бачать ваші плани, куди ви йдете, можливо, якісь підказки. Починаємо з того, хто прийшов на розклад, тобто з вашої сигніфікації. Угу. Ви зараз перебуваєте в таких енергіях імператора, людини, яка досягає зараз того, що вона хоче. Тут жорсткі енергії. Тут йдеться більше про те, що ви ніби воїн зараз. Можливо, ви дійсно допомагаєте якось десь в воєнній сфері комусь. Можливо, у вас чоловік, чи син, чи якийсь родич важливий, улюблений на війні. Але ви ніби як частинка ось цього воїнства у вас проглядається. В будь-якому випадку, тут, навіть якщо у вас такого немає, що щось пов'язане з чимось таким воєнним, то тут ви є в ролі імператора. Тобто ви є дуже сильною людиною, яка виборює в житті все сама зараз, яка розраховувати починає на себе сама, тому що потрібно дуже багато що досягти, що зробити. Змінилися якісь плани на життя, біль котрась все-таки тут виходить нам недопрожита. Можливо, якийсь план, що ви планували по одному, а сталося по-іншому. Тут такий є баланс у вас все одно от між духовним, між матеріальним, схильність є у вас змогти заробити собі на життя. Можливо, в когось і не розкрився цей потенціал повністю, можливо, поки що не розкрився повністю. Але потенціал такий є. У вас така енергія, що от, якщо правильно все налаштувати в житті, то будуть приходити гроші. Тут така людина прийшла сьогодні. От уже декілька останніх розкладів виходить ось шанси від долі, і виходить, що ви кудись маєте чи поїхати, можливо, в когось це буде відпочинок, чи якась поїздка до дітей, до родичів, але це поїздка така якась довгожданна, або просто та, яка вам щось довгожданне може принести. Можливо, стабільність якусь фінансову, бо тут багато дуже фінансових карт, і таке, що наче ви в енергіях чоловічих, ну, можливо, просто характер ваш так показують. Трішки таким чоловічим. Багато тут людина пройшла випробувань, і ці випробування показали якусь нову траєкторію в житті, тобто куди краще йти, як краще рухатися. Свого часу могло мало співчуття бути в вашу сторону, ймовірно, навіть тому, що ви не хотіли цього співчуття. Але і що люди не сильно це якби помічали, що вам цього співчуття потрібно би було. Тобто ви якісь перешкоди проходили в житті одна, без цього співчуття, але зробили правильні ходи в своєму житті.
Зараз більше вже пожинання плодів, але ходи були правильними. Ви перебороли щось таке темне в себе. От у нас всіх є темне і світле начало, то темне ви якось все ж таки на другий план відкинули. Хоча були спокуси. Було таке, що хотілося чи то помститись, чи то щось запам'ятати, якось, ну, щось таке от темне крутиться в минулому. Але ви змогли опанувати себе і не зав'язувати карму з тими чи іншими людьми в своєму житті. Добре, давайте тоді будемо дивитися, якою вас бачать вищі сили зараз. Давайте в сфері кохання почнемо. Якою бачать вищі сили зараз в коханні? Взагалі, позитивна перспектива. А тут або просто у вас період такий, що ви можете розкриватися як жінка. Тобто дбати про себе і транслювати в світ, що ви є жінкою, яка відкрита для стосунків, яка вже пережила якісь свої травми, яка себе створює як нову особистість. Тут от йде інформація про нову особистість, що ви наче себе віднайшли. Тут навіть в когось буде, що ви в шоці, що ви навіть не знали, що ви такою можете бути. Або в когось зараз це стається. І це в кращу сторону, тому що у нас виходить аж десяточка чаш. Ну, класно, це доставляю. Також тут у нас виходить як пара вам король і королева води, такі закохані люди. І це буде в майбутньому. Це нам про майбутнє показують. Ну, але це загальний розклад, не треба це перебирати на себе, це інтуїтивний розклад. Якщо ви відчуваєте, що це не про вас або не може бути про вас, то не потрібно притягувати. Тут про рух. Вас бачать як людину, яка сама складає пазли в житті і яка сама ось цю колісницю везе. Тобто вам не треба зараз когось, щоб вам допомагав, там, ні з родини, ні з чоловіків. Нам цього не треба. Ви розумієте, що навіть якщо це в житті є, це добре, це класна підтримка, якщо така підтримка є. Але в більшості тут бажання самій себе на новий рівень вивести. Ну і можете бути чи стихії повітря, чи стихії води. Але до стихій в будь-якому випадку не прив'язуємося. Мені знову і знову йде те, що ви пройшли якийсь цикл перешкод у вашому житті. В когось, можливо, це були певні заздрощі або перешкоди з боку навіть близьких людей чи друзів, знайомих, що якось там не так все склалося, як ви хотіли, як ви планували, над чим ви працювали, воно могло не так скластися, але це вас привело на кращий шлях. І зараз ті люди, котрі якось вас в житті обійшли, вони розуміють, що ви не те, що з їх життя йдете, ви не йдете, ви просто живете своє життя. Без якогось страху, що у вас там получиться чи не получиться, без якогось жалю за минуле. Ні, тут навіть не про прийняття ситуації, Тут про довіру собі, довіру Всесвіту. Ви покладаєтесь тут більше на Творця. Ви з ним в єдності, ви відшуковуєте якусь ниточку, яка буде зв'язувати вас і Творця, щоб ви могли на нього більше покластися, от більше в такий якийсь рух. Ну, тобто, та ж сама інтуїція наша і так далі. Тобто, якісь підказки ви отримуєте. Ви ці підказки правильно можете трактувати. Це щось, куди от веде ваша інтуїція. Це може бути будь-що десь на вулиці, якась почута пісня, фраза з якогось фільму і так далі. Ви дуже до цього зараз маєте такий гострий нюх <laughs> до цих всіх фраз і так далі. І на дні колоди у нас було колесо долі. Щось по долі має відбутися зараз важливе, і ви це відчуваєте. І це позитивне. І виношуєте дуже довго якусь, до речі, ще вийшла тут стихія землі, можливо, хтось є. Виходить таке, що ви виношуєте якусь ідею, план, можливо, це якась мрія. І в когось навіть вийде, що ви не зовсім там комусь розповідаєте про це, ви намагаєтеся втримати це в собі, і це правильно. Тобто не говорити про це, поки воно ще не сталося, а краще сказати про це, коли ви вже це зробили. Тут така йде порада. А що це у вас за така мрія і чи збудеться вона? Тут показує вказівник на час, на те, що ви, поки були от в підвішеному стані, ви повинні були продумати чіткий план своїх дій. В когось це щось пов'язане з документами і переїздом, а в когось це просто про те, як ви надалі будете планувати своє життя, з ким ви будете його планувати. Чи будете ви залишатися там, де ви зараз живете, чи ні? Чим ви будете в житті займатися? Тут може бути такий благополучний час для зміни діяльності, для коректування якоїсь своєї траєкторії в плані кар'єри. І виходить, що це може бути успішним, що довгий час, навіть якщо от ви залишалися на одній тій самій посаді, то може бути успішним знайти якусь іншу роботу, яка буде приносити задоволення, на якій ви захочете втриматись. Це буде так, як новий крок, як такий новий ковток повітря після чогось такого вже старого, такого вже переробленого, тобто, що ви десь уже надто довго могли затримуватись. Але тут не лише робота, тут може бути щось інше, тут може бути, що затримувалися через кошти і так далі. Ну, тобто, що якась така була не те, щоб залежність, але фінанси не останню роль грали в тому сценарії, в якому ви залишалися довгий час. Там якось так нам кажуть. Ну, давайте ще уточнимо.
А тут мені говорять ще про те, що ви в когось перебрали якісь щасливі моменти. І були якісь ситуації, де вибір зробили або не в вашу сторону, або якось вас, ну, обманули, але навіть не обманули якось відкрито, а просто так вийшло, що було вигідніше вибрати якийсь інший сценарій, його вибрали. Ви через це втратили або роки життя, або здоров'я, можливо, хвилювалися чи щось таке. І за це пішла розплата. Розплата тут йдеться така, що вам почне більше щастити. От якщо не щастило, то почне більше щастити. І вам доля буде давати можливості вибору. Якщо у вас от є вибір між чимось і чимось, то ви будете вибирати правильний вибір. Тобто ви будете мати хоча б цей вибір, тому що часто люди не мають вибору в житті. У вас тут будуть складатися події по-іншому. Ну і тут йде така радість і знайдення себе. Хто, наприклад, був сором'язливий, якийсь там, трошки скутий, то це пропадає. Ви від цього відходите, ви розслабляєтеся в житті. Через що ви розслабляєтесь? Що таке станеться? Королева вогню вийшла. Королева води. Тут розуміння приходить, що є вашим щастям. І це не зовсім те, що раніше було вашим щастям. Що ви довго стояли на якихось переконаннях, на якихось думках, що таке для вас ця радість життєва. А зараз ви або просто цю радість дійсно навчилися переживати, цінувати, або що просто ви якусь іншу радість для себе придумали. Тобто ви перестали хотіти те, що вам не вдавалося взяти з життя. Ну, якщо так грубо пояснити про це. Тут, звичайно, у вас дійсно тут багато гостроти. А у вас може бути зараз гострий розум, пам'ять і навіть гострий язик. Тобто тут ви трошки можете бути колюча. Так, більше дбати зараз про себе. От вищі сили бачать вас як людину, яка ось цією гостротою не намагається там когось відшити, скажімо так, а навпаки старається чітко розуміти, куди рухатися в житті, з ким спілкуватися, скільки часу на це інвестувати і так далі. І вам стає якось цікавіше, тому що починають здійснюватися маленькі моменти, які ведуть до великої вашої мрії. Тут навіть якщо у вас не було якоїсь такої високої мрії, то вона появляється. Тут явно розуміння, в якому напрямку потрібно йти. Щось, що ви довго-довго виношували. Тут появляється, що воно знову мені говорять про те, що це збувається. Якийсь ваш план збувається. Щось доходить до кінця, те, що ви хотіли, щоб дійшло до кінця. Якийсь етап в житті.
Що ще ви повинні зараз знати, на думку вищих сил? Що ще повинні знати? Що повинні знати? Якщо вирішили йти звідкись, якщо інтуїція вам підказувала, що звідти потрібно йти, тому що ви як вкладали туди якийсь час, ентузіазм і так далі, енергію, то якось вам не відповідали взаємністю ні раз, ні другий, ні третій, ні десятий, то продовжуйте звідти йти. Якщо це щось, що вас постійно втомлювало, що хтось виїжджав на вашій енергії, то звідти потрібно йти. А це можуть бути, швидше за все, якісь друзі, знайомі чи хтось по роботі, це щось несерйозне. Тут не про дуже важливу людину прям. Ну, в когось буде щось про дуже важливо, але це в меншості. Хтось, хто колись розвалював ваше життя, і ви нарешті вирішили не звертати на це уваги і йти далі, це правильне рішення. І це ж ви робите це не з гордості і так далі. Ви просто розумієте, що вас і надалі там якось чи не поважали, чи не цінували, для чого чекати на те, що щось зміниться, якщо вже і так пройшов час і це не змінилося. І також йде така, що ви повинні знати, що якщо людина, котра раніше якось вас ображала, але ви бачите, що вона робить кроки для того, щоб з вами поводитись краще, щоб якось все ж таки в ваше життя приносити щось позитивне, щось віддане, то не відганяйте цю людину. Також нехай, ну, якщо хочете, то також можете сміливо зрощувати щось таке красиве з цією людиною. Не відштовхувати її. Тобто не опиратися на образу лише, а інколи також більше проявити розуміння. Ну і тут мені показують вже другий раз. Перший раз я цього не озвучувала, але другий раз вже вийшло, тому що озвучити. Що ви повинні робити те, що від вас очікує доля. І ви це відчуваєте, що буде по совісті. Тобто, якщо у вас душа абсолютно спокійна на рахунок того, як ви ставитесь до якихось важливих для вас людей, або до ваших якихось планів, от як ви за цими планами йдете в житті і так далі, то якщо ви правильно все зробите по совісті, тобто з чистою душею, покладаючись на такі хороші сили, а не на темні, то у вас потім появиться поле для нових ходів в житті і ресурс для цих нових ходів. Тут приховано, що це, але тут явно щось, що по праву буде вам належати. Тобто якийсь такий баланс в світі, чи що. Якщо ви, наприклад, жертвуєте кошти, то через вас Всесвіт буде давати більше вам коштів, тому що ви їх розподіляєте там між якимись бідними, там, чи якісь пожертвування робите. Там, якщо ви можете когось навчати або виховати, то вам пришлють ще одну дитину, ну, в кого вік дозволяє.
Так далі. Тобто через вас, якщо йде якесь добро, то вам більше будуть давати цього доброго ресурсу, тому що розуміють, що ви це розповсюджуєте. Що б це не було. От якщо навіть ви хороший спеціаліст в своїй сфері і ви там можете допомагати людям, то якщо ви справді справляєтеся з цим, то вам будуть давати більше клієнтів, або ви можете піднімати цінник на свої послуги. Тому що це дійсно допомагає людям, тому що ви несете в світ щось корисне, що людям потрібно, і вам будуть давати, відповідно, більше такого везіння в цій сфері, що ви не будете змушувати події статися там, чи якось тяжко старатися, щоб клієнти прийшли, а буде ажіотаж. І тут мені показують, що тільки ви можете це обрати, цей свій шлях. Це тверде рішення прийняти. В когось це стосується фінансів, наприклад, що ви вкладаєтесь і ви серйозно пообіцяли собі, що ви дійсно будете віддавати більше, ніж отримуєте за це фінансів. І, відповідно, будуть там більші результати з часом, тому що ви віддаєте багато ресурсу, а гроші – це енергія, і вона повертається, ця енергія. Що ще? Що ще? Тут є також момент, за який ви або шкодуєте, або інколи себе картаєте, а якось так можете його в голові перекручувати той момент, який стався з котримсь чоловіком, і ви все ще можете себе в чомусь тут звинувачувати, тому що ви могли хотіти зліпити гарні стосунки, мати сім'ю, влучно одружитися, тобто, щоб було добре і вам, і вашим дітям, і так далі. Але там могло щось не вийти. І не вийти через котрусь перешкоду у вигляді іншої жінки. Тут мені виходить. Але добре, що ви якось чи з кимось порадилися, чи навіть з цим чоловіком порадилися. На якийсь час була пауза чи що. І виходить, що ви все-таки тут переможцем виходите, тому що ви не порушили ніяк ось цей баланс. Мається на увазі, що коли вас хтось, наприклад, образив і так далі, то ви нормально, логічно відреагували, а не якось чи сильно принижувалися, там, щоб повернути партнера, чи навпаки якось там ігнорували, що ти мені не потрібен. Тобто ви все зробили правильно в ході завершення якихось відносин. Тобто навіть якщо на початку ви робили якісь такі, якби, агресивні, можливо, там дії, ну не те, що агресивні, я маю на увазі, навіть якщо ви якось нервувалися і щось зробили таке, ну, що не варто було реально робити, то в будь-якому випадку потім настало вже такий час, що цей чи інший партнер, який у вас був, що він і так переграв ситуацію, що він зробив набагато-набагато гірше, і що навіть той ваш вчинок поспішний, він зараз уже не є таким серйозним, якщо порівнювати з тим, що дійсно той партнер вам зробив. І тут нам показує, що ви виходите взагалі з тих темних часів, які в вас колись були, і ви зустрічаєте справжню любов. А в когось, можливо, ви об'єднуєтеся в союз з партнером, котрого ви вже знали, з котрим ви вже колись були, і ви об'єднуєтеся з цим партнером.
І у вас є дуже багато сили, щоб комусь загоїти рани, душевні, сердечні рани. Вас бачать вищі сили як таку людину, тому вам посилають кращого партнера, ніж ті, хто були перед тим. От вам посилають того, хто є такий досить чуттєвий, досить правильний в своїх виборах, досить консервативний, старомодний, такий, я би навіть так сказала. Те, про що ви мрієте. Знову мені виходить тут і королева води, і королева вогню. І вже ви в радісних енергіях, слава Богу, ви вже отримуєте те, що ви мріяли, просто воно трошки запізно. Або, на вашу думку, воно трошки запізно прийшло, або вищі сили розуміють, що це вже мало бути, чи просто десь, можливо, зависли ще в проходженні якогось уроку, чи якогось здачі якогось екзамену життєвого, і воно чуть-чуть пізніше появляється. І також тут вищі сили говорять, що ви будете ще якийсь час, час від часу закриватися, можливо, в собі. А можливо, вам потрібно буде інколи час, щоб мати більше усвідомлення свого життя. Більше буде хотітися бути на самоті. В когось, можливо, є таке відчуття, що не захоче більше одружуватися, що краще захотів би провести своє життя сам. Ну, вам, звичайно, вибирати, тут тільки від вас залежить вибір, але мені показує, що вам будуть давати партнерів гідних. І якщо це партнер, з котрим ви зараз є, то цей партнер буде гідним для вас. Тобто, що не пройшло дарма те, що ви працювали над цим, що тут потрібно також інколи поміняти своє бачення його, тому що ви могли опиратися на попередні розриви з людьми. А взагалі перспектива тут гарна у вас. Тут просто показує, що ви просто багато добрих вчинків робили в житті, чи ви зараз будете робити багато вчинків. От у вас є намір давати багато доброго в світ. А коли ви даєте багато доброго, багато прийняття і так далі, підтримки своєї, допомоги своєї, то світ також обертається до вас обличчям. Ну, така тут закономірність є. Добре, а чого остерігатися? Ще останнє питання задамо. Чого потрібно остерігатися людині, яка дивиться цей розклад? Чого або кого остерігатися? Бачите, зразу виходить зрада. А вам ця зрада по долі була дана, мала бути зрада. От, ну, як би це не звучало жорстко, але вас мали зрадити. Тому що це вам дає абсолютно інше розуміння себе. Це приводить вас абсолютно до якогось іншого світу. Ви ніби виходите з якоїсь, я не знаю, як це пояснити, наче що у вас було одне сприйняття світу, ви виходите в абсолютно інше. І ви розумієте, що от навіть якщо повернути час, якою я там була 5-10 років тому, це абсолютно не та людина, не того рівня жінка, яка зараз. Ну, хто з жінок дивиться.
Тому що доля вас цією зрадою не карала, не карала абсолютно. А тут і про що йдеться, щоб як є такі моменти у вас, то просто запитуйте, не через що таке сталося, ну тобто для чого, ну мається на увазі, що як ж таке могло статися, тобто не задавати питання так, тобто з цього незадоволення начебто. Тому що світ нас не карає ніколи, світ нас любить, і Бог нас не карає, нас ніхто не карає. Але є певні завдання, з якими ми в цей світ прийшли, так чи інакше, це ж все не просто так. То тут говориться, коли є такі моменти розпачу, то просто запитувати себе, для чого це мені? Для чого мені це дали? І ви тут здогадуєтеся про це. От зараз, навіть коли повертаєтеся думками в минуле, ви розумієте, що це минуле, весь цей біль, який був, з яким важко було змиритися реально, що хотілося втекти, хотілося забутися, не хотілося взагалі приймати те, що ставалося. І що весь цей біль зараз, ви розумієте, до чого це приводить. І що тепер ви розумієте, до чого вас вела ваша інтуїція, про що були ваші передчуття. Тут в кожного своє, але тут явно йде вже вибір такий в багатство. Ну, мені тут гроші йдуть на протязі всього розкладу. Можливо, просто ви будете розслаблена більш після цих різних, скажімо, переворотів в житті, таких нестабільностей. Тут не те, що у вас прямо обов'язково мало статися щось страшне. Абсолютно ні. Тут просто могла бути нестабільність або мінятися вибір постійно мусив вимушено. Тобто, що ви вимушено повинні були або від чогось залежати, або від когось залежати, від якихось обставин, начебто не зовсім вірили в свої сили, або люди довкола не зовсім вірили в ваші сили. І довгий час таке могло бути. Ну і, зокрема, я не знаю, як це може бути зв'язано саме в вашому випадку, і це за всіма не програється, що ця зрада якимось чином виводить вас, власне, на фінансову якусь стежечку, що ви за себе дбаєте фінансово, що ви тут в багатстві прямо, що ви в гарному домі, що ви, ну, скажімо, при фінансах, при грошах тут явних, що у вас завжди є гроші, щоб про себе подбати, красиво одягнутися і так далі. І що це все якось ця зрада до цього привела. Ну, не знаю, можливо, в когось був поділ майна і так далі, ще навіть від попереднього якогось шлюбу, можливо, що, але ця зрада якось до цього призводить. Можливо, ви просто зосереджуєтеся на зароблянні коштів через те, щоб якось відволіктись чи що, або просто, що вам не поміг якийсь чоловік в минулому, і що ви зараз зосереджуєтеся на тому, що вам потрібно заробляти і так далі. Тут надія на себе, і слава Богу. Тобто це правильно тут виходить. Це та життєва карта, на яку ви повинні були ступити.
І зараз ви на цьому стоїте. Ну, я вас вітаю, тому що по цьому розкладу, не знаю, з скількома людьми це програється, але по цьому розкладу ви стоїте на правильному шляху. Головне завжди ставити дорівнює, ну, якщо вийде, між тим, що у вас в житті відбувається, і між тим, щоб у вас душа була в спокої на рахунок того, що відбувається. Тому що якщо душа не в спокої, значить потрібно щось міняти. Там, в відносинах з людьми і так далі. А якщо в спокої, значить все добре, значить ви на правильному шляху. Ну, і мені виходить, що ви довго йшли до цього шляху. Що ви вже, і, може, не так вже й раді тому, <laughs> бо вже запізно якось це приходить, чи що. Віра в себе запізно приходить. Бачення того життя, яке ви можете сама творити, трошки якби пізно прийшло в вашому розумінні. Ну, або в розумінні вищих сил, що від вас, можливо, очікували, що це трошечки швидше наступить. Може бути і таке, але в будь-якому випадку краще пізно, ніж ніколи. І ви збудуєте зараз таке життя, яке вам би хотілося. Ну, добудуєте так, як вам би хотілося. Добре. Будемо тоді прощатися на цій приємній ноті. Я вас дуже люблю, обіймаю. Зустрінемося в наступних відео.